Привіт! Ми в компанії АТМ Черкаси раді представити вам оновлення популярного кросовера Nissan Juke, модель рестайлінг 2024 року. Разом з оновленням повертається неймовірний, притягуючий погляди яскраво-жовтий колір автомобіля. Разом з новим кольором автомобілі отримали змінені дизайни дисків і також нову комплектацію N-Sport, яка підкреслює характер ось такими цікавими глянцевими акцентами на передньому, задньому бамперах та по боках автомобіля. А тепер давайте поглянемо, що змінилося всередині автомобіля. З рестайлінгом Жук отримав нову цифрову панель приладів 12,4 дюйма, як у старших братів Кашкая та X-Trail, а також нову мультимедійну систему, яка тепер підтримує бездротовий CarPlay та Android Auto, має вбудовану навігацію, а деякі комплектації оснащуються високоякісними камерами кругового огляду 360. На додаток до бездротових технологій, практично всі комплектації тепер оснащені бездротовою зарядкою для смартфону. Покращено також і матеріали салону. Наприклад, ось ця комплектація N-Sport тепер має жовті акценти всередині із алькантари преміум якості. А в комплектаціях N-Design колір акцентів можна обирати на власний смак. Серце автомобіля – сучасний бензиновий двигун об'ємом 1 літр, який радує наших клієнтів невеликою витратою палива та чудовою динамікою. Витрата палива в місті в нього складає всього 6,4 літра на 100 км, а за містом навіть менше 5 літрів. Цей двигун оснащений сучасною системою турбонаддуву, має 4 клапани на циліндр та ціпковий привід ГРМ. Клапана обладнані гідрокомпенсаторами, тому він потребує мінімальної уваги та технічного обслуговування і має високу надійність. Компанія Nissan доклала максимум зусиль, щоб створити справді цікавий компактний кросовер, тому Nissan Juke може похвалитися багажним відділенням об'ємом 422 літри.